Всім привіт, з вами я, Стю, і сьогодні ми підемо на арену у LooTMC. Я заходжу зразу ж на арену, замічаю нову ціль, но мені важко тепер грати, бо я змінив своє управління на хрестик з новим управлінням, як би це звичайно не звучало дивно. Але мені просто легше з кружком, но з хрестиком ліпше для ПВП говорить. Я починаю якось проносити чела, який був у простій броні, який я з легкістю можу знести, но я не попадаю із-за нового управління і не можу нормально йому знести нічого. Від чого замічаю нового челика з топором, а він мені потрібен, від того челика був щит. На мене нападає алмазка і залишає три серця. Я починаю від неї тікати. Вона йде за мною, щоб мене добити і убити. Я починаю тікати, вона дає мені один удар, у мене залишається одне сердечко. Я прикриваю щитом, но ззаді на мене нападає игрок і вбиває мене. І відправляє на спаун. Но я не розтірявся і взяв новий сет і возвращаюсь. Дивлюсь, як дві незерки ділять лут. Зараз я думаю його забрати собі, беру і зразу ж тікаю. Я замічаю, що в мене дуже навіть цінний сет. Замічаю меч на 16 урона, но мене вбиває незерка, відправляючи на спаун і наказую за те, що я хотів взяти ресурс. Вижу, як той чел, який мене вбивав, збрасує якісь ресурси, забираю їх і надягаю. Відправляюсь на точку і йду зразу ж з новим сетом, но знову забуваю топор. Зразу ж відправляюсь на арену і дивлюсь собі ціль, думаю убити якогось алмазника, но вони тут дуже сильні, і їх буде важко пронести, вони зможуть мене вбити. Тому я відходжу і вижу, як якийсь девушка на мене нападає. Поэтому я зразу ж избиваю цю вумен і відправляю її на спаун. Хоч вона була із підстилкою чи з ким, но я зразу відправляю її на спаун. Зразу ж перебираю лут і вижу, що тут є то саме топор, який мені так потрібно треба, і силка. Зразу ж відправляюсь назад і вижу игрока, який був ботинки незер, а також поножи. Тому я відправляюсь, але вижу, як какой-то алмазник вбиває його. Но він віддає мені ці всі ресурси. Я відправляюсь, щоб перебрати ці ресурси і взяти, но замічаю, якийсь игрок наближається до мене. Як оказалось, этот игрок рішив мене вбити, но він був не дуже такий прокачаний, тому я зразу ж починаю віддавати відпор. Вижу, що він з промаху починає немножко удирати, но вижу, що на нього нападає мій старий тім, I'm Титан. Или як його нік, мені з англійським не дуже. Я думаю, що він буде зі мною тим, бо ми вроде старі тіми, но ні, старі тіми це вже все. Він мене добиває, відправляючи на спаун. І всім пока, чекайте нового ролика.